У мене нового зразу. Їбанув каре, психанув.
Драстє. Старий Шкарбан вітає.
Я перевіряю, котра година. Бо можу, блядь. Гри не видно. Та кому та гра треба, блядь? Ти що, приходиш на гру дивитись чи на мене? Ти заїбав. Блядь. Де гра? На тобі гру. Ти мене збиваєш своїми скалопендрами, блядь. Завжди забуваю, постійно, блядь, вилітає з голови. Гуглив не один раз. Та похую, кому воно, блядь, треба. Нолан лузер в порівнянні. Це ніхуя не ніша Нолана, я тобі скажу. Це більше, ці Mind Games, це більше до Скорсезе. Нолан він... Ні, ну в нього також є такі, типу, як початок, там пиздець, що робиться. Але в Нолана ще є Темний лицар, чи як, про Бетмена. Тож не туди. І та. В порівнянні лузер. А про психлікарню? Ну так це ж Скорсезе, ні? Про психлікарню зняв. Острів мертвих, чи як він там називається. Якщо в кадрі є Леонардо Ді Капріо, це 99%, що це Скорсезе знімав. От. Все, ми порішали з кіно. Такі, блядь, ці, як їх називають. Короче, богема. Продовжуємо. Де гра? Все, я поняв. Мовчання золото. Короче, оцю штуку він помацав, знов його вирубило, знов пішли мультики, галюцинації. Записка від Джой. Сталося дещо жахливе. Мені треба поговорити з вами. Давайте зустрінемось в Окманській бібліотеці. Я у відчаї, мені потрібна ваша допомога. Джой. Ну окей. Окманська бібліотека. Нам потрібна Джой. Ти Джой? Я отримав вашого листа. Ви хотіли мене бачити, Джой? Не розповідайте, інакше ми помремо. Пообіцяйте. Гаразд, гаразд. Я даю вам слово, не хвилюйтеся. Вона у моєму домі. Знову. Я налякана. Допоможете? Про що ви говорите? Хтось увірвався? Вони вам погрожували? Так, вона знову. Що вона хотіла? Змусити мене мовчати. Я не знаю, чи можна вірити нашому слову. <laughs> Уже стільки раз міняв думку. Ви сказали, що це була жінка, так? Ви знаєте її? Так. Тоді хто вона? Як виглядає? Не скажу, не можу. Ну ж бо скажіть мені хоч щось, будь-що, з чим я зможу працювати. Ні, просив, будь ласка. А вона тобі і так сказала, пиздуй до неї додому, що ти зайобуєш, у неї рот зав'язаний. Ну, я допоможу вам. Не хвилюйтесь, я допоможу, якщо зможу. Де ви живете? Дома. Ось адреса. Візьміть ключі, дякую. Я займуся цим, Джой, все буде окей. Будьте обережні, зберігайте мовчання. Мене так оцей тип не напрягає, а цікавить оцей тип. Ми пішли в лікарню. Ще перший раз, коли нас направили в лікарню. Цей тип там стояв у куточку, кашляв. Потім він же стоїть в готелі, там, де ми перевдягаємось в красиві шмоточки. І тепер ще в бібліотеці. Я не знаю, скоріш за все, ще десь, просто я не звертав уваги, але тепер буду. Як там казали, на карандаш взяв.
Вставай, черяки будуть. Мама так завжди казала. Мабуть, ні. Ні, квартира Джой. Джой сказала не пиздіти, тому я завалюю їбало.
The door won't budge.
Ну, короче, Рід проїбав цю гру. Він заговорив перший. Ти бачиш? Одна куля і все. І чувак у відпустці. А де воно плямкає? Мабуть, на другому поверсі. Да? Десь воно плямкало, плямкало і кудись ділось. Може, образилось на мене, що я на нього уваги не звертав.
A few moments later.
А, оця штука плямкала на горі, а вийшла чогось на вулицю і тепер бухає з цим чуваком. Ну окей, я що проти, блядь. Насолоджуйся. Квартира номер 1. Хорошого мальчика пошматували, сука, блядь. Яке гамно, сука, яка жорстока гра, блядь. Боже, й не тобі, ні? З Шерлока Холмса. У когось серйозні проблеми.
Someone has real issues.
Абсолютно згоден, що в когось, блядь, проблеми. Я зараз знайду і пошматую. О, це твої улюблені ці тедібір. Йопте, він з людської шкіри. Господи боже, це собача шкіра. О, вона досі волога. Блять, та за що? Повідомлення написане кров'ю. Окман тримає свій рот на замку, мале дівчисько. Це вже другий мій візит і останнє попередження. Якщо ти не втримаєш язика за зубами, навіть із зашитим ротом, я зроблю з твоєї шкіри нові черевики, як я зробила ляльку з твого песика. Припини базікати, мовчання золото. Хто це, блять, такий ахуєвший? Дайте мені цю хуйню, блять, що понівечила собаку. Лист від батьків Джой. Втрата голосу – це ще не кінець світу. Дуже прикро, що ти більше не можеш співати, але може це і на краще. Бо хто знає, що могло статись, якби ти не припинила пліткувати. Але є й хороші новини. Ми знайшли тобі чудову роботу в бібліотеці, за яку ти можеш узятись, коли забажаєш. З любов'ю, мама й тато. Право, Еде, це, блядь, місто треба спалити к єбаній матері. Дідько, вона розплавилася, з цієї камери вже не дістанеш жодних світлин.
This thing is melted. There's no way we'll get any pictures out of this.
Перегрілась. Клац, клац. Відвідувач? Хто тут? Стібок туди, стібок сюди, шматочок плоті, клаптик шкіри, і з тебе вийде прекрасна лялечка. Ну ж бо. Ходи до бабусі, цуцику. Бабуся якась рашворка, блядь. Це вона, це дійсно вона, доказ. Де моя камера?
Take the photo.
Someone visited Joy's place, killed her dog, sewed it into this thing.
Хтось навідався до помешкання Джої, вбив її собаку та зшив із нього цю річ. Попередження для неї, я думаю, а сусід просто став на заваді.
Warning for her, I guess. But the neighbor just got in the way.
Непроханий той, хто вдерся до квартири Джої, вбив її собаку і зробив ляльку з його шкіри як попередження. Це все бачив її сусід. Треба знайти цього недолугого. Зачинено, можливо, десь поряд є ключ.
Maybe there's a key around.
Пташки кудись ведуть. А, внизу. Та що його так штирить? Дивись, як на нього тисне ця вся хуйня. Це якийсь маніяк жив чи що? Хтось дуже любить казочки, ті, що без жили довго щасливо у кінці.
Fan of fairy tales, the kind without that
Ну я, The Jungle Book. Ага, Мауглі. Що ти, тіпчик, пошпигував за бабами? Подертий щоденник. Не можу повірити, що я живу по сусідству з самою Джой Гейден. Ні, я бачив її сьогодні зранку, це правда. Її рот дійсно зашитий. Чутки про кінець її кар'єри виявились не просто чутками. Стара ткаля дійсно змусила її мовчати. Нарешті в мене буде можливість побачити стару ткалю на власні очі. Або навіть сфотографувати її. <laughs> Жодних поранень, але в нього вигляд, наче він побачив самого диявола.
any wounds, but he looks like he's seen the devil himself.
Усі докази зібрано. Ну, добренько. Хочу все ж таки позирить одним глазком.
St. Michael's Church of the Burning Bush.
Нехай полум'я спокутує ваші гріхи. Вау, дивись. Паліть ваші багатства, і разом із ними згорять ваші гріхи. О, заїбануті, боже. Славімо священне полум'я, славімо вогненного Кая. Після смерті всіх поглине полум'я, воно опалить грішників, а праведники будуть у ньому купатись, наче в парному молоці. Вогонь та любов нашого Кая. Гаразд, подивимось, що у нас тут.
See what we have here.
Ці вогнепоклонники справжні фанатики.
The heroes are zealous.
Цікаво, якими ще ритуалами вони вшановують свого полум'яного бога.
The rites they use to glorify their flaming deity.
Взагалі не дуже цікаво. Легенда про стару ткалю. Легенда про стару ткалю виросла з історії Енн Осборн, однієї з салемських відьом. Вона втекла до Окмонта, а потім опанувала професію ткалі. Її онучки просили її розповісти про чаклунство. Енн погодилась, але взяла з них обіцянку мовчати про це. Пізніше двох дівчаток знайшли мертвими в каналізації Окмонта. Їхні роти були акуратно зашиті, а Енн Осборн безслідно зникла. Багато мешканців Окмонта вірять, що її дух переслідує тих, хто розкриває секрети міста. А за легендою, стару ткалю можна прогнати на 100 років, але вона завжди повертається. Слухай, а він як новенький, дивись, тут навіть хтось є в хаті, хтось живе. Так що вона справді існує, ця бабка? Ну це добре, якщо вона справді існує. Я їй зараз кулю в лоба, щоб вона з ганьбою не жила. О, знову з Awakened кинджал. Ця бісова штука щойно мене вкусила?
Thing just
Набумкав, ні? Сука. Відьомський молот. Нащо їй ця книжка в хаті? Відьомський молот. У кожної відьми є знак, що символізує її зв'язок із дияволом. Якщо знайдеш цей знак у її лігві, можеш примусити відьму з'явитись перед тобою, хоче вона того чи ні. Візьми два дзеркала і постав їх одне напроти одного, а знак поклади між ними таким чином, щоб у кожному із дзеркал було видно і знак, і його віддзеркалення. Відьма намагатиметься знищити тебе своєю чорною магією. Поняв? Тобто по хаті можна бігати поки що спокійно, поки я не поставлю ті срані дзеркала.
The door won't budge.
<coughs> Що за хуйня? Ось першить у горлі. Як українською першить? Так і буде? Деренчить, тьохкає. Віть, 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 тьох, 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 ай-яй-я, вох, вох, вох. Там соловейко щебетав. Ні, в мене просто першить, не тьохкає.
Fully grown.
Невисокий, може підліток чи дівчина, важко сказати.
Teenager, maybe. Maybe a girl.
Вицвілий подертий щоденник. Сьогодні бабуня нарешті розповіла нам про своє життя до переїзду в Окмонт. Нам з Евелін довелось неабияк постаратися, щоб умовити її, але це воно було того варте. Бабуня була справжньою відьмою, вона жила так довго і бачила так багато, це просто вражає. Не можу дочекатись, щоб розповісти про це нашим друзям, вони помруть від заздрості. Допизділись. Коротше, зрозуміло, ця бабка їбанута порішила своїх онуків. Днем народження, Евелін, ця лялька для тебе, вона допоможе тобі зберегти всі таємниці у своєму серці. Добре, балуватись не буду.
Looks like a shot took it out.
Схоже, що воно розбилось від пострілу.
Ah, there's good art and bad art, and then stuff which makes your skin crawl.
Бувають гарні витвори мистецтва, бувають і невдалі, а бувають речі, від яких мурашки по шкірі.
Looks like a shot took it out.
Схоже, що воно розбилось від пострілу. Тобто хтось сюди вже приходив і викликав цю потвору. Ого!
Enough for a trench full of Krauts.
Це вистачить для повного окопу німців. Хтось її викликав і всрався. Вочевидь.
Here we go.
Ось так. Хто посмів мене викликати? Дрок, воно важке.
This one is heavy. Keep shooting! Kill her!
Продовжуй стріляйте.
Jack and Tane, kill her!
Вбий її, Чаку й Тейне.
Let's figure out what happened here.
Так, ну два пасажира Ставлять дзеркала і викликають цю потвору. Потвора з'являється, і три пасажира починають її розстрілювати, але розстріляли дзеркала замість того. Стара ткаля. Вони викликали її, використали для цього два дзеркала, а потім...
They called her up, used two mirrors to do it, and then...
Схоже, тут стало гаряче.
Looks like it got violent.
Так що вони перехуярили одне одного, виходить, да? Та можливо мені вдасться повторити цей обряд, але для цього знадобиться пара дзеркал. У цьому проклятому будинку мають бути ще декілька. Окей, гоу шукать. Єдине, що я в душі не чаю, як я буду її зупиняти. Чим? Якщо пасажири трьох стріляли в цю мерзоту і їй, м'яко кажучи, похую, одне дзеркало є, десь я ще бачив. Ну, мабуть, на другому поверсі. Угу. То чим її, типу, скажу, з'їбись, будь ласка, і вона звалить, чи як це працює? Зараз і дізнаємось. Ніхуя собі вона валить. Навіть поза стовбами. Блять, хто придумав цю їбануту хілку? Є. Спалив курву йобану. Сука яка їбана, це тобі за собаку. Мразь. Відьма мертва. Я знайшов лігво старої карги та викликав її. Проклята відьма напала на мене і ледь не вбила. Зрештою, мені вдалося перемогти її. Вона більше не буде погрожувати Джой, і Окмонт вільний від неї принаймні на найближчі 100 років. Так, ну я розібрався з відьмою взагалі-то. Сиджу такий на пахуях, типу так і треба. Круто, я молодець. Ну, на 100 років я її, та, відправив. І щось мені підказує, що я маю тепер пнути до Джой і розказати їй це все. Джой, вам більше не треба боятись, вона вас не потурбує, принаймні найближчі 100 років.
No reason to be scared now. Gone. At least for the next 100 years.
Sure?
Певно, ні?
Absolutely.
Абсолютно.
Thank you.
Дякувати Каю, я ваша горниця.
I owe you.
Ваш рот досі зашитий?
You're safe.
Тепер ви в безпеці. Я думав, що тепер, коли все скінчилось, ви зможете вільно говорити.
I figured that it all being over, you could speak freely.
Щось досі не так?
Well, thank you again.
Усе гаразд, дякую вам. Ще раз. Я не розумію, чому ви не розшиєте свого рота?
Why did your mouth then?
Can punish 2 years left.
Не можна. Покарання. 2 роки залишилось, не має значення.
No matter.
Чому це?
Sewing someone's mouth shut is sick enough, but keeping it when Granny's gone?
Зашити чийогось рота уже достатньо жахливо, але тримати його в такому вигляді, коли старої вже нема, ви не з Окмонта, не зрозумієте.
You're not I understand.
Okay, okay.
Гаразд, як скажете. Просто, блядь, дурка якась. Це не місто, це реально дурка, блядь. Капець. Бувайте, Джой. Вора, блядь.
Подивимось історії цього міста. Це прикольно, до речі. Мені подобається.
Fish market you see now is sponsored by the generous Blackwood family and maintained by the honorable Marsh family from Innsmouth.
Рибний ринок у своєму сучасному вигляді заслуга сім'ї Блеквудів, яка щедро його фінансувала, та інсмутців з роду Маршів, які його зараз утримують.
What are you doing?
Що ви робите? Не можна отак узяти і усіх нас перебити.
You can't just kill us all. That's our market.
Це наш ринок. Якісь риболюди. А я казав, що інсмутці їбануті, казав. А ви не вірили.
Good Christian,
Як добрі християни, ми даємо біженцям з Інсмута можливість чесно заробляти собі на хліб. Тож збирайте речі та йдіть із рибного ринку.
The Blackwoods
Блеквуди й надалі підтримуватимуть інсмутців, і ми сподіваємось, що і Марші додержать свого слова. Щас у цьому розібратись, та-та.
The Innsmouthers took over the fish market with the help of the Blackwoods, who cut a tight deal with the Marshes.
Інсмутці підім'яли під себе рибний ринок за сприяння Блеквудів, які уклали угоду із сім'єю Маршів. От, я ж казав, інсмутці гамно. Лікарня Святої Марії, закладена в такому-то році, проект Каплана.
Mary, founded 1862, designed by B.A. Kaplan.
Кожне життя є цінним.
Every life matters.
Every life matters. No life matters, як казав Ктулу.
The flood was sudden and hit the city hard.
Повінь застала місто зненацька та завдала багато шкоди.
The hospital staff tried to help, but quickly ran out of room and medicine.
Працівники лікарні намагались допомогти, але скоро вже не мали ані вільних місць, ані ліків. Добренько. І остання місцина – Окмонський університет. Збудований родиною Трогмортонів, Окмонський університет – найпрестижніший навчальний заклад. Від самого існування університету велика сім'я щедро його фінансувала. Блять, мерзенний тіп. Тіп, у тебе гельмінти. Я тобі як професіонал кажу. Покажись доктору.
This commemorates all the brave researchers of Oakmont University who gave their lives in the cause of scientific knowledge.
На спомин про самовідданих учених Окмонського університету, що поклали своє життя на вівтар науки.
Throgmorton was researching the monoliths that appeared after the flood came to Oakmont.
Трогмортон досліджував моноліти, що з'явилися в Окмонті після повені. Він був невблаганний.
He was determined, even deaths didn't stop him.
Навіть коли почали гинути люди, він наказав продовжувати. Фу, налякало. О, а ми ці знаємо вже. Прикольно, а це якось пов'язано, чи просто так воно зроблено? Чи тут все ж таки щось якось це зв'язано з попереднім квестом? Ні, ну це круто. Ти недоумок. Ну що, Льюісе, досі думаєш, що ти розумник? Пам'ятаєш, як залишив того бідолаху в кайданах у підвалі? Його затопило. От тепер він точно віддасть нам гроші для пана Карпентера. Я виходжу з гри, не збираюсь просто сидіти тут і чекати смерті. Карпентер згодує нас вуграм за таку помилку. А на сьогодні все. Дякую, bye. Коротше, я думав, що це вже фінал. Дуже ахуєнні стріми. Підписуйтесь, блядь. <laughs>